Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Приютівці відбулася церемонія нагородження «Обдаровані діти. Майбутнє громади». Попельнастівська громада відзначила найрозумніших, найобдарованіших та найспортивніших дітей. В Приютівській громаді за особливі успіхи у навчанні, науковій діяльності, спорті та інших сферах дітям вручили статуетки та дипломи «Гордість громади». Цього року таку відзнаку отримало понад 50 дітей та колективів. Серед них є і ті, хто буде отримувати стипендію і від селищного голови. На церемонію нагородження «Обдаровані діти. Майбутнє України» побувала наша знімальна група. 2 червня в Приютівській громаді відбулася церемонія нагородження «Обдаровані діти. Майбутнє України». Серед запрошених – учні з найкращими навчальними досягненнями, юні науковці, спортсмени та співаки і танцівники, гордість громади.
І саме головне – забезпечити очний процес навчання в наших навчальних закладах для того, щоб наші безпекові умови відповідали тій кількості і учнів, які знаходяться в школах. Ну і відповідно ми хочемо, щоб перебування в безпечних місцях воно було комфортним. Та сьогодні в основному всі ресурси і всі наші заходи пов'язані з тим, щоб покращувати умови перебування в укриття громади. І слава Богу, що всі навчальні заклади нашої територіальної громади сьогодні забезпечені відповідними укриттями, десь краще, десь гірше, але всі забезпечені укриттями. Паралельно те, що ми маємо гарні результати, завжди хочеться відзначати найкращих учнів, найкращих вихователів, наставників, вчителів. І ми завжди підтримуємо всі ініціативи, які виходять від наших найкращих вчителів, для того, щоб створювати їм ще кращі умови для роботи і для можливості передавати свої знання своїм учням.
Привітала дітей і начальниця відділу освіти, молоді і спорту громади.
Сьогоднішній такий гарний день ми підбиваємо підсумок і в нашому щорічному «Гордість громади» номінації нагороджуються обдаровані діти і за перемоги в Малій академії наук, за олімпіади, за участь у спортивних та позашкільних заходах. Дійсно, нам є чим пишатися, і сьогодні ми це побачимо, тому що вкотре ми доводимо, що приютівська освіта є сильною, непереможною і завжди попереду.
Блок привітань розпочали переможці Малої академії наук. Нагороди вручали Андрій Коломійцев та Ольга Андрієва.
Традиційно щороку і учні Приютівської громади, вони також долучаються до навчання в Малій академії. Цей рік не став виключенням, і вже також традицією є те, що серед учнів Приютівської громади є переможці національного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії. Я думаю, вони вам більш конкретно <laughs> розкажуть про свій проект. Вони готували своє дослідження у напрямку медицини. Звичайно, воно було цінним і змогло претендувати на перемогу завдяки тому, що було проведено на стиці наук. Вони поєднали і питання охорони здоров'я, і питання новітніх технологій, і таким чином здобули перемогу. Звичайно, учні самі не могли б мати такі досягнення, якби не педагоги, які їх супроводжують, керують їхніми проектами. Традиційно, знову ж таки, Віктор Павлович Правий. Він є керівником проєктів своїх учнів завдяки його цілеспрямованості, самовідданості. І цьогоріч він зробив свій внесок у те, що Кіровоградська мала академія тримає першість серед усіх регіональних малих академій в Україні.
Вже другий рік поспіль церемонію нагородження відкриває Валерія Кудря. Цього року вона виборола друге місце в всеукраїнському етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт «МАНУ».
Думаю, пов'язати з науковою діяльністю. У мене вже є невеличкий досвід. Я дякую науковим керівникам за цей досвід. Робота була спрямована на електромагнітне випромінювання, саме для запобіганню шкідливого впливу електромагнітного випромінювання на здоров'я людини. В роботі описувалося, що є небезпечним для нашого здоров'я і як зменшити саме цей вплив.
Валерія другий рік буде отримувати щомісячну стипендію селищного голови. В секції «Охорона здоров'я» працювала учениця Косівського ліцею Віталіна Шафорост. В неї бронза обласного етапу.
Науковим керівником став вчитель основ здоров'я нашої школи. Вибрала я тему дослідження психологічного здоров'я за допомогою Google інформації, тобто таке сучасне, але й таке, що потрібно для дітей в сучасному для нас світі, на жаль, під час війни. Використати можна в майбутньому для мене, для навчання в університеті, оскільки це буде свій досвід, і я зможу його використати.
За успіхи в навчанні та науковій діяльності було відзначено 26 учнів. П'ятеро учнів отримали відзнаку за високі спортивні досягнення. Нагородили також переможців творчих та мистецьких конкурсів. В цьому блоці 20 учнів та колективів.
Попельнастівська громада підбила підсумки навчального року. В Червонокам'янському будинку культури відзначили переможців всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін, всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук України, конкурсів художньої самодіяльності та конкурсів декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. Також були відзначені учасники спортивних змагань та турнірів. Хто став гордістю громади у цьому році, розкажемо далі.
У Попельнастівській громаді відбулось урочисте вручення відзнаки «Гордість громади». Цьогоріч нагороду отримала учнівська молодь, яка показала високі результати у навчанні, спорті, мистецтві та науково-дослідницьких роботах.
Премія «Гордість Попельнастівської громади» започаткована ще в 2021 році з метою відзначення талановитих учнів, які мають перемоги в Малій академії наук, є переможцями всеукраїнських олімпіад і конкурсів, обласних олімпіад і конкурсів, міжнародних та також за спортивні досягнення. Сьогодні відзначено всього 56 учнів, 11 із них відзначені грошовими преміями за найвагоміші досягнення. Інші учні відзначені цінними подарунками.
Голова Попельнастівської сільської ради Олег Волянський зазначив, що підтримка молоді – це інвестиція в майбутнє та гордість кожної з родин.
Четвертий рік поспіль ми проводимо свій навчальний рік під час повномасштабного вторгнення. Змінилося життя, змінилися пріоритети. Ми на протязі цих 4 років забезпечували створення найпростіших укриттів, протирадіаційних укриттів, ті, які відповідають нормам, вимогам для безпеки. Дякую всім, дякую директорам, дякую педагогічним колективам, дякую всім діткам, які, не дивлячись на складні обставини, досить успішно і на високому рівні провели і ось уже був останній дзвоник, закінчили цей навчальний рік.
Грамотою Попельнастівської сільської ради та грошовою премією відзначили школярів за досягнуті успіхи у навчанні, активну участь та результативність у науковій діяльності. Також учнів перших 11 класів ліцеїв громади відзначили пам'ятними подарунками та подяками сільського голови.
Навчальний рік для мене виявився складним, тому що я багато брала участі у різних олімпіадах, конкурсах і взагалі такий був трошки напряжний рік. Вона для мене означає, що У мене, може, є якийсь свій талант, я можу ним пишатися, що я особлива.
Для мене це значить якісь досягнення у навчанні, що мене відзначили, це дуже приємно. Брав участь в олімпіаді по хімії, зайняв друге місце по області та по біології зайняв третє місце.
За значні спортивні досягнення відзначили команди з баскетболу серед хлопців та дівчат з Улянівського ліцею та рії нащадки козаків з Червонокам'янського ліцею. Подяками за сумлінну працю та професіоналізм відзначили педагогів навчальних закладів громади.
Наш ліцей, так мовити, в тренді, військовий час не лишає нам варіантів. Було досить таки важко. Мабуть, цей рік запам'ятався особисто для мене тим, що ми почали свою діяльність у МАН і відразу наші вихованці здобули призові місця, тому це було несподівано, але очікувано. І я сподіваюся, що більше дітей відкриє цю можливість свої таланти проявляти саме Малій академії наук.
Церемонія нагородження «Гордість Попельнастівської громади» завершилась концертною програмою, під час якої діти вкотре показали свої творчі здібності, доводячи, що у Попельнастівській громаді зростає активне та обдароване покоління.
Наші діти, попри всі виклики сьогодення, продовжують навчатися та досягати значних результатів. А на цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом ідемо до перемоги.